Де така ще є земля, щоб дівчата мали вроду, де така ще є земля, щоб козацького роду? Запитаю я, де на світі є така земля? Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім. Лише у нас на Україні, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім. Лише у нас на Україні.
У нашій великій родині склалися свої традиції. В день проведення свята громади ми вітаємо довгожителів селища, подружні пари ювіляри, молодят, які стали на весільний рушник, щасливих батьків народжених немовлят, багатодітні і прийомні сім'ї. Пишається великобурлуцький рід тими людьми, хто найстаріший за віком, чиї скроні вкрила сивина, чиї руки в мозолях, чия мудрість життєва є повчальною книгою для молодшого покоління. Життя прожити, не поле перейти, тим більше, що життєва дорога довжиною 90 років. Такий вік мають Застьола Лариса Сергіївна і Шевченко Прасковія Яківна. А незабаром відзначатимуть свій 90-річний ювілей Сірик Юрій Савелійович та Кривошеєва Олександра Гнатівна. Від усієї громади бажаємо їм доброго здоров'я. Хай сонечко ще довго і лагідно їх зігріває, і людська доброта і щирість не обминають. Для усіх чоловіків і жінок поважного віку лине музичне вітання. Для вас співає гурт «Земляки» районного будинку культури. Зустрічайте!
Розпрягайте, хлопці, кони, та й лягайте спочивать, а я піду Зелений, за криниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Копав, копав криниченьку у вишневому саду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Вийшла, вийшла дівчинонька, сад вишневий воду брать, а за нею козаченько веде коня напувать, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Просив, просив вітеречка, вона йому не дала, вдарив, вдарив з руки перстень, вона його не взяла, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Знаю, знаю, дівчинонька, чим я тебе розгнівив, що я вчора із вечора із другою говорив, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Вона ростом невеличка, ще й літами молода, руса коса до пояса, косі стрічка голуба, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина Дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала.
Ой, людоньки, я спізнилась. Ой. Добрий день! Добрий день!
Де ви ходите? Мені самому прийшлося свято відкривати.
Та я ж тільки з парикмахерської. Та й Одарка вже приїхала. Он, зараз прибіжить. Десь вона зараз.
Де вона?
Та з автобуса ж.
Ну, де ж вона ходить?
Та зараз вона прибіжить.
Одарко! Де ти ходиш?
Ой, спізнилася. Ой, доброго дня, шановні людоньки! Та пробачте, що спізнилася, бо поки вареники доліпила та борщу зварила.
Та який там борщ? Я ж тобі казала, негайно треба виїжджати. У нас сьогодні народне гуляння. Бачиш, столи вже стоять, та й горілка скоро вже буде. Зібралися всі, і малі, і дорослі. Артисти підготували святкову програму, а ти борщі зварила.
Ой, та прекратите своє, хіба я тільки борща наварила та вареників напекла, я і хліба напекла. І курочку запекла, красива та добра. А який сьогодні день?
Та чи ти забула? Та сьогодні ж день Великобурлуцької громади, зрозуміла? От необразованість, доярка з Кацапетівки. Ха.
Про кого це ти говориш, що я не образованість? Ха! Доярка з Кацапетівки.
Та припини, припини вже кричати, пора свята починати.
А чому ж тоді кепкуєш з мене весь час?
Годі, годі, кумасю, ну ви як завжди. Сьогодні треба свято гарно зустрічати, веселих, гарних пісень співати, грати, танцювати та настрій підіймати. Кумасю, бери скоріше сценарій, продовжуємо програму.
В добру пору, в добрий час ми вітати раді вас. Хай добрі справи йдуть у вас повсякдень і повсякчас. Ну як, у мене гарно виходить читати?
Не відхиляйся, по сценарію читай. Вас сьогодні щиро вітаю. Вам сьогодні шлем ми теплі ці слова. Вам, бурлучани, земний уклін, здоров'я і наснаги хай посилає Бог усім.
Ну от, тепер добре. А для вас танцюють учасники хореографічного колективу «Слов'яночка». Танець «Затанцюймо веселіше». Зустрічайте бурхливими оплесками!
Місяць, чомусь такий тихий, місяць, чомусь такий тихий, місяць, чомусь такий тихий. Тиха ніч, таку тиху ніч, місяць на зірки приліг, по зірках до тебе йду. Чую я твого серця клич, серед тисячі доріг, все одно тебе знайду. Хай заходить в хату сон до твоїх вікон, хай заходить в хату сон. Там, де вчора ти заснув, там, де ти заснув, там, де вчора ти заснув. Місяць, чомусь такий тихий, місяць, чомусь такий тихий, місяць, чомусь такий тихий. Колисала милого, уквітчала мальвами, шила у сорочечку весняними барвами, і серпантом золотом заслоню віконечко, щоби зранку любого не збудило сонечко, сонечко, сонечко. Колисала милого, уквітчала мальвами, місяць, чомусь такий тихий, шила у сорочечку весняними барвами, місяць, чомусь такий тихий, і серпантом золотом заслоню віконечко, місяць, чомусь такий тихий, щоби зранку любого не збудило сонечко. Місяць, чомусь такий тихий, місяць, чомусь такий тихий, місяць, чомусь такий тихий.
Та що це у тебе, Одарка?
Ой, та оце ж спішила сюди на ваше свято і роззявила рота на ваші будинки й двори, які утопають в разноцвітті, в разнобарві квітів. Ох, і гарне же у вас це селище.
Так, квіти у нас буяють різнобарв'ям з весни до глибокої осені.
Ех, сюди б мою козу Лізочку, було б іще затишніше. У нас двір маленький, а у вас тут з простору скільки. Коза простір любить.
Ти що таке говориш, а? Твоя ж коза всю зелень обдере, всі кущі, всі квіти, усю нашу красу зіпсує. Ну що ти говориш, Одарка?
Та і то правда. А скажи мені, а хто ж таку красу підтримує?
Ну як то? Наші бурлучаночки. Пономарь Ніна Іллівна, Зінаїда Михайлівна Скидан, Поклонська Зінаїда Григорівна, Світлана Васильівна Шапар, Тітаренка Марія Полікарпівна, Конопельцева Валентина Володимирівна. І так я можу тобі називати цих жіночок до нескінченності.
Ну, молоді жіночки, тоді для всіх вас, працьовитих, невтомних трудівниць, найкращим квітниркаркам музичне вітання від жіночого ансамблю районного будинку культури.